Люблю тебе, карпатський рідний краю, цю синь небес, пташиний ніжний спів, людей, що мовою спілкуються старою, і вбраних в чорне, молодих ще вдів. Бузька той клекіт, що дітей приносить, над бабиною хатою вгорі, та маминих пісень переголоси в моїй душі осіли назавжди. Колись давно, ще зовсім молодою, втекла за мріями, що майже всі збулись, в чужім краю, як тихою водою, мої роки так швидко пронеслись. Неправда та, що дівчина вербою, де кине доля, там і проросте. Душею, краю мій, навіки я з тобою, благословляю я тебе, прости.